Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як не попастись на шахраїв в Телеграмі і покажу накручений канал, який розводить людей і заробляє на тому, що продає рекламу на накрученому Telegram-каналі. Тому дивіться це відео до кінця, щоб не попастись на таку уловку шахраїв, і це точно збереже ваші гроші, тому дивіться до кінця. Ідею для цього відео я взяв з коментарів з моїм минулим відео, хоча не знаю, чи воно буде тут минуле, тому що не знаю, коли вийде це відео, але десь тут я прикріплю коментар і дякую цій людині за ідею для цього відео. Також ви можете писати в коментарі, на яку тему ще зняти наступне відео, і я це зроблю. Отож, давайте відразу перейдемо до суті відео, я покажу накручений канал і розповім про те, як на нього не попастись. І так, накручений Telegram-канал у нас Telegram-канал під назвою Запальничка Тернопіль. Давайте перейдемо в цей сам Telegram-канал. Зокрема, я це вже зробив в Telegram. Отож, ми його бачимо, на ньому майже 104 тисячі підписників. Для міста Тернопіль це досить багато. Я не знаю, скільки найпопулярнішому Telegram-каналі про Тернопіль. Давайте подивимось. Ну, наприклад, там Тернопіль Труха. В ньому всього 73 тисячі підписників. Тобто можна сказати, що це найбільший Telegram-канал про Тернопіль, якщо так можна сказати. Але тут не все так просто. Суть в тому, що, ну, який тут контент? В основному тут звичайний контент. Так, який тут контент в цьому Telegram-каналі? В основному тут звичайний новинний контент, новини з України, ну і Тернополя. Тому тут загалом нічого цікавого в цьому контенту немає і немає нічого підозрілого. Все саме цікаве криється от в чому. Дивіться, тут на кожному пості, по, наприклад, 16 тисяч переглядів, 7 тисяч переглядів, 18 тисяч переглядів, 17 тисяч переглядів, досить багато. Правда, є пост, ось тут 8 тисяч переглядів на ньому. І пост, який йде за ним, 17 тисяч переглядів. І який йде перед ним, також 17 тисяч переглядів, а на цьому посту 8 тисяч переглядів, що вже дивно, тому що так просто не може бути. Не може бути так, що половина підписників, людей, які подивилися там цей і цей пост, пропустили ось цей пост. Це, в принципі, нереально, тому тут вони чуть-чуть помилилися, не докрутили собі переглядів, ну ладно, нічого. Також давайте відразу перейдемо, як дізнатися про те, що цей Telegram-канал саме накручений. І по чому це видно? Для того, щоб це дізнатися, потрібно перейти в статистику. Отож, для цього потрібно перейти на сайт TGStat, це самий популярний сайт з статистики Telegram-каналів. Що ми тут можемо побачити? Якщо ми зайдемо в підписники, то тут, ну, загалом не буде нічого дивного, хоча ні, буде все-таки. Тут ми бачимо різке падіння підписників на 30%, цілих 30 тисяч людей відписалося, це, ну, майже нереально, дивлячись на те, що вони до цього не відписувались. Ну, можна списати на те, що канал просто не закупав рекламу, а ось підписники вони активно відписуються, але загалом це вже підозріло.
Ну, тут в цілому якихось різких ривків в підйомі підписників немає, то і, скоріш за все, вони накручують підписників так кожен день по чуть-чуть. Кожен день по чуть-чуть, щоб ніби створювати впевненість, що ось цей телеграм-канал, він там закупає рекламу там чи ще щось. Ну, давайте перейдемо ще до підписників. Правда, тут не видно, звідки ці підписники йдуть. Тобто телеграм-канал не закупає ніде реклами, а ось підписники там кожен день 600, 800 підписників, 400, 500 майже підписників. Тобто кожен день вони звідкись приходять. Ну, також можна сказати, що вони, наприклад, приходять там з TikTok чи з YouTube, тобто адміни займаються переливом трафіку. Ну, це також можна на це списати. Але як я вичислив те, що цей телеграм-канал 100% накручує підписників? Дивіться, для цього я заходжу в аналіз переглядів. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо різкі перегляди. Тобто, дивіться, першу годину 36%, в другу годину 23%, в третю годину 1,9%, а в четверту годину вже 0,1% переглядів. Тобто тут скільки загалом на пості переглядів? 16 тисяч переглядів. За першу годину тут 6 тисяч переглядів, за другу 4 тисячі, за третю вже 320 переглядів. А там за четверту годину всього лише 11 переглядів. За п'яту годину 7 переглядів. Це просто неможливо, щоб за одну в першу годину було 6 тисяч переглядів, а в п'яту годину всього лише 7 переглядів. Це нереально просто, таких цифр не може бути. І ось як тут пригає статистика. Ось 9 тисяч переглядів в першу годину, а в другу годину тільки 300, а на третю годину всього 27. На п'яту годину там 5 переглядів, на шосту годину 3 перегляди. Це нереально. Дивимося ще якийсь пост. 18 тисяч переглядів. Перша година 6800, друга година 2700, третя година 191, 191 перегляд. Четверта година 12 переглядів. Це нереально. Для того, щоб показати, як реально йдуть перегляди, ну, до речі, ось тут показував вже. Ось це є реальний пост, який набрав 175 переглядів. Ось це реальна аудиторія на цьому телеграм-каналі. І тут бачите, як ідуть перегляди? 23%, 12, 14, 6, тобто от 41, 41 людина подивилась, 22, 25, 11. І тобто плавно, плавно перегляди спускаються. Це так має бути в нормальних телеграм-каналах. Давайте я для прикладу візьму свій телеграм-канал. Ось запам'ятаємо картину, як тут іде. Різкі ривки, а потім все по нулям. Тобто 36%, 23 і зразу 1,9, 0,1. Давайте візьму свій телеграм-канал «Наука та факти». Ось так перегляди йдуть в нормальних телеграм-каналах. Тобто йде плавний спуск переглядів. Першу годину найбільше переглядів і далі помаленьку-помаленьку вони спускаються. Тобто, думаю, ви бачите, як тут. Ось. Думаю, видно.
Ось, величезна кількість переглядів — пустота, величезна кількість переглядів — пустота. Ось, як в мене йдуть перегляди. Тобто в першу годину найбільше переглядів і далі кількість помаленьку-помаленьку спускається. Там, де їх майже немає, це тут ніч була, відповідно вночі майже ніхто в Телеграмі не сидить і мало хто читає пости. Ну, зрозуміло. Тобто перегляди помаленьку спускаються, от тут є підвищення, це вже настає ранок, люди заходять в Телеграм і читають канал. Думаю, зрозуміло. Через це цей телеграм-канал «Запальничка Тернопіль» 100% шахрай, тут більшість підписників, абсолютна більшість, я думаю, тисяч 95, можливо, скільки тут? Тут 100 тисяч підписників, 103 тисячі підписників, 104 тисячі, з них, я думаю, 100 тисяч точно накручені. Можливо, навіть і там 103 тисячі накручені. Тобто цей телеграм-канал займається шахрайством, він розводить просто людей на рекламу. Тому ніколи не купуйте рекламу в цього телеграм-каналу, тому що тут перегляди накручуються, в ньому працюють шахраї. Думаю, тут зрозуміло. І сьогодні я показав відповідно, як вичислити такий телеграм-канал. Можете передивитися ще раз це відео, і тепер ви точно вже не попадетесь на шахраїв, бо вже будете знати, як їх вичисляти. До речі, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, то перше, що вам потрібно отримати, це необхідні знання. Зокрема, їх ви можете отримати на моєму навчанні заробітку в Телеграмі. Тут є більше 60 відеоуроків, є домашні завдання, є там записи трансляцій, є і способи заробітку без вкладень, тобто вся необхідна інформація для того, щоб ви почали заробляти в Телеграмі, навіть якщо ви до цього ніде не заробляли в інтернеті. Також на навчання можна записатися через оплату частинами, записатися, наприклад, за 300 гривень на місяць і одразу отримати доступ до всіх відеоуроків і до всього навчання. Записатися можна за посиланням в описі до цього відео, там я залишу посилання. Тому можете записуватись, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете заробляти в Телеграмі разом зі мною. Якщо у вас є якісь питання, також в описі є мій контакт, є посилання на мій блог, тому можете туди писати і за мною там слідкувати. Все, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім дякую за перегляд.